Всім привіт! Робимо огляд наших посівів на прибутковому полі. Розбираємо різні рішення від Української агропромислової групи. Це різні системи удобрення, різні комбінації, макро, мікроелементів. Ну, зараз більш детально поговоримо, як отримати отакий результат. Два початки на одній рослині, от в такому стані. Два повноцінних початки.
Вітаю! Вітаю вас від Української агропромислової групи. Хочу трошки вас познайомити із компанією. Ми інноваційний партнер для прогресивних аграріїв. Входимо у компанію ТОП-5 імпортерів азотних, фосфорних і комплексних добрив. Маємо 18 років досвіду на ринку добрив в Україні. І наш кейс налічує понад 50 марок добрив. Ми надійний партнер для наших виробників сільськогосподарської продукції. Саме тому ми у проєкті «Прибуткове поле» досліджуємо наш кейс власного виробництва, продукти власного виробництва. Тут у нас КАС 32, 100 літрів, чистий КАС. Зараз ще ми хочемо викопати з тіосульфатом суміш.
Ага. Але ж не простий КАС, а від Української агропромислової групи.
Так, від Української агропромислової групи.
Ну, видно, дивись, два початка гарних, да?
<laughs>
Два початка.
Да, два початки.
І це ми не з краю виривали, до речі. Це не з краю викопували. А це контроль.
Тут теж два, але вони значно менші.
А тут ні, ну два. Але ж різниця, бачиш?
Значно менші.
Основний, бач, він слабший, менший, навіть візуально видно. Ось. А другий він такий собі. Ну, тут нічого не буде, всі розуміють, да? А тут щось буде. А ну, потримай, Надя, покажу.
Угу.
Я сам в шоці. Ми знаходимося. Я вчора, я ж кажу, об'їжджав поля, я бачив у людей, як росте кукуруза, вірніше, як вона згоріла. Мало бачив полів, де щось. Особливо, до речі, на оранці. Повна ця. До речі, для фанатів оранки. Відпишіться, будь ласка, фанати оранки з Полтавської області, як у вас кукуруза на оранці? А, але ж у вас нема з чим порівняти, до речі. Але можете порівняти з нами. Ми знаходимося за Полтавою, село Мар'ївка. Ну ось, дивись, два початки. Дивись, які гарні початки. Будемо, звичайно. О.
Угу. Так.
Ну.
Ну тут навіть не почищені, видно, що вони значно менші.
Ну. Ну, як вам? Друзі, якщо ви хочете, щоб у вас була така кукуруза, щоб були такі початки 20 серпня, то приїжджайте до нас на ДеньПоля Агрофорсаж 2.0 10 жовтня. Чекаємо вас, реєструйтеся, буде багато цікавого, буде багато цікавих рішень.
Опади скрізь мало випали, да? А кукурудза різна, тому що різні рішення.
Етикетки.
Тепер дивимося контроль. Дивимося основний початок. Ми поки що, зрозуміло, нічого не рахуємо, тому що порахують наші спеціалісти, зроблять аналіз детальний кожного варіанту. І все це буде презентовано вам на нашому Дні поля Агрофорсаж 2.0. Ну, подивися, тут нічого не буде. А тепер порівнюємо, да? Оце і оце. Можна її кидати.
Угу.
От, все дуже просто.
Добре, дивимося дію нашої суміші від компанії Українська агропромислова група. Ми тут досліджуємо на Полтавщині композиції 90 плюс 10 КАС плюс тіосульфат, 10% КАС і 80 плюс 20. У Ярослава композиція 90 плюс 10, у мене 80 плюс 20. Порівняно із фоном нашим касом вже видно так, різницю, навіть поки ми не почистили початки. Зараз обгортки знімаємо і дивимося, яким чином додавання тіосульфату амонію дозволяє вплинути на розвиток рослинки.
Тут 20%, так? Да?
Тут 20%, так.
Ну, да, 20% видно.
Угу. Ми вже дослідження проводимо третій рік поспіль і вважаємо, що це ефективне і дієве регульоване живлення рослин саме двома елементами – азотом і сіркою, дає можливість ефективно використовувати діючу речовину з добрива і зменшувати значно непродуктивні втрати цих двох елементів із ґрунту за рахунок саме пролонгації, яку дає додатково тіосульфат амонію до касу, і сам має пролонговану дію на живлення сіркою. Так, виламуємо.
Угу. Ну і коренева система, бачиш, тут краще виглядає.
Так, коренева система значно краще розвинута.
В одному і іншому випадку. Коренева система, що, звичайно, дозволяє їй краще доставати вологу,
Беремо верхній початок, по два початки – це особливість гібриду.
качати її.
Формується. Беремо верхні початки, які найкраще зазвичай формуються. КАС, так, 90 плюс 10 і 80 плюс 20.
Угу.
Якщо... Угу.
Ну, треба ще ж врахувати, що є ще й по другому початку.
Да, є ще по другому початку.
Порівняно з контролем, там, де він не сформувався і нічого з ним не буде, то тут є по другому початку.
Так.
Зрозуміло, зараз візуально другий початок важко оцінити, але комбайн покаже. І 10 жовтня ми разом проаналізуємо різні рішення.
Так, і також дивимося Залишаємо. Дивимося, де ми досліджуємо уже поєднання суміші тіосульфату амонію із касом і разом із стартовими РКД, які наша компанія Українська агропромислова група має власне виробництво, тобто досліджуємо повністю власні продукти. Бачимо, що рослинка гарно розвинена, коренева система також розвинена.
Угу.
Маємо два початка, які гарно сформовані, до речі, що верхній, що нижній, повністю сформовані. Це вплине, звичайно, в кінцевому підсумку на врожай.
Слухай, я б дивився, звернув нашу увагу.
І знімаємо обгортки.
От дивись навіть оці верхні, да, повітряні корені.
Повітряні корені, так.
Подивись, які тут два ряди.
Два ряди дуже потужні сформовані.
І дуже потужні. От відзніміть це, будь ласка. От дивіться, два ряди, які потужні. От один із показників, дивись, тут воно взагалі ось почало.
Угу.
Як цікаво, до речі. Ну так, да, тут коренева система набагато сильніша. Ну і два початки.
Так, два початки потужні, гарно сформовані, на відміну від попередніх варіантів, де ми цього не бачили. Там, де ми поєднали суміш КАС плюс тіосульфат амонію із стартовими РКД, 6,24,6 композиція, два повноцінні початки сформовані.
Слухай, ну це, блін. Та подивись, які початки. Два початки на одній рослині. І це все там не з краю поля.
Так, заходили всередину, щоб усунути крайовий ефект, і маємо ось такий результат дії добрив, уже коли початки в нас в процесі наливання і достигання.
Це для тих, хто каже, там, ну от немає вологи, воно не буде рости, не в аналізі ґрунту суть, не в добривах, не в їхніх там композиціях, співвідношеннях і тому подібне. Це для тих от скептиків не дуже розумних, да, от, які про це говорять. Подивіться, два початка на одній рослині. І це по всьому полю. І подивіться на цю кореневу систему. От.
Так, вона в нас сформувалася за рахунок того, що ми маємо композицію з підвищеним вмістом фосфору, 6,24,6 наголошую. Фосфор у доступній водорозчинній формі вноситься безпосередньо у посівне ложе за допомогою сучасних технологій Precision Planting. І ще зазначу, що ми рекомендуємо вносити разом із стартовими РКД елементи живлення, такі як мікроелементи. Ми вносимо у формі хелатів ЕДТА, які завдяки своїй стійкості дають можливість продуктивно використовувати мікроелемент рослиною, а не взаємодіяти мікроелементу з ґрунтом. Ну і це, в свою чергу, дає можливість, як ви бачите візуально, сформувати рослину з кращою кореневою системою, мати кращий імунітет, сформувати потужні початки, що ми бачимо візуально.
Блін, ну от реально, от ви подивіться, ну ви це зніміть, подивіться, що відбувається. Подивіться, що відбувається з кореневою системою. Ти бачиш? Оці повітряні корені верхні, вони дивись, що роблять.
Угу.
Формують.
Перетворюється на кореневу систему.
Да, подивись, так дивися, ось є стержень, дивися, ось мочкувата система.
Так.
От за рахунок чого вона така вимахала? За рахунок чого вимахали ці початки? Волога, є можливість качати вологу. З рядка, до речі, тут теж у нас стріптіл, зверніть увагу. Є можливість качати ресурси, тому що ми дали, да?
Так, так.
І азот, і необхідні, до речі, знову ж таки, по результатах аналізу ґрунту визначили, дали фосфор, він тут потрібен був. І от ось.
Дали такі мікроелементи, як марганець, цинк, мідь. Так, ці мікроелементи, які необхідні конкретно кукурудзі, і вона змогла стати такою потужною, яку ми зараз візуально бачимо.
Ось вам розвиток, ось вам посухостійкість, ось вам можливість качати вологу. Друзі, щоб переконатися, що це працює, 10 жовтня до нас на Агрофорсаж 2.0 в Мар'ївку, Полтава Сад. Реєструйтеся і приїжджайте. Обов'язково. Якщо ти хочеш бути успішним, якщо ти хочеш бути прибутковим в кризових умовах, в умовах недостатнього зволоження, а клімат змінюється, і краще вже не буде. Переїжджайте до нас. Ми будемо говорити про реальні речі, про реальні результати, про рішення, які працюють. Ось одне із рішень. Працює? Я сам в шоці.
<laughs> Так, до речі, хочу зазначити, що рішення від УАПГ давати мікроелементи разом із стартовими добривами є альтернативою до позакореневих підживлень, від яких фермерам дуже часто доводиться відмовляти у зв'язку із змінами клімату, з високими температурами. Ну і ще відмічу таке, що тіосульфат амонію, той, який ми виготовляємо і який дійсно діє, ви бачите, на розвитку кореневої системи, вегетативної маси рослин і початків, в Україні виготовляє тільки Українська агропромислова група. Ми гордимося тим, що це наш унікальний об'єкт, унікальне виробництво на даний момент.
Так що там пишіть внизу, замовляйте. Аналіз ґрунту і якісні правильні ресурси. Конкретно добрива, про які ми говоримо. У нас на прибутковому полі, крім кукурузи, ще й росте і соя. До речі, непогано. Зараз ми бачимо, це один із варіантів, я не знаю конкретно, що тут, яка тут система удобрення, можу сказати точно, це тут прямий посів. Прямий посів по гірчиці. До речі, що я хотів показати? Давай візьмемо рослинку одну.
Дивимося. Ну, непогано, бачите. Зрозуміло, що це ще тільки початок. Але бачимо, скільки тут бобиків. 32. 32 бобика. 32 бобика. Зараз поки подивимося на цьому. Я так зрозумів, що це контроль без обробітку. Не будемо називати це нуль. Ноутілом це просто без обробітку.
Так, ми стоїмо там, де КАС вноситься. Це в нас рослинки з варіанту, де ми вносили суміш КАС плюс тіосульфат амонію. На сої ми рекомендуємо вносити композицію 90 плюс 10. Бачимо рослинки високі, гарно розвинені, дуже багато стручків утворилося, коренева система галузиста і бульбочок дуже багато. Так, великого розміру, такі гарні.
Угу. Коренева система головне, ти бачиш?
Да, дуже гарно.
От якщо тут ось порівнювати, бачиш?
Угу.
Це що тут фон якийсь тільки, да? Де просто.
Тут тільки чистий КАС внесений для порівняння. Бачимо гарно розвинені.
А скільки касу вносили?
На сої ми вносимо 50 літрів на гектар.
Угу.
Так, а це в нас варіант,
Тобто це 20 ДВ, да? 21.
ну, десь приблизно так буде.
Угу.
Так, це в нас варіант, де ми внесли композицію КАС плюс тіосульфат амонію, така ж сама 90 плюс 10.
Угу.
І тут ми ще додали стартове РКД 3, 18, 18 із мікроелементами. На сої ми досліджуємо 3, 18, 18 в чистому вигляді і разом із мікроелементами. Ну, одну рослинку було дуже твердо, тому ми кореневу систему порізали, <laughs> коли копали. Ну, а інша рослинка, яка була трошки під захистом більш потужної рослини, коренева система викопалась. Видно також дуже розвинена система бульбочок, які поутворювались на кореневій системі.
Слухай, ну стебло таке, да?
Ну, да, стебло потужне. Да, якщо порівняти, то стебло, от, наприклад, тут краще рослина і тут, то там, де йде оптимізація живлення разом із стартовими добривами, рослина більш потужніша сформувалася.
Так що буде на що подивитись, приїжджайте на прибуткове поле.
Так, очікуємо знову ж таки гарні результати вже по бункеру. Ми завжди очікуємо і робимо всі аналізи і висновки по кінцевих результатах.
Да. Я думав, ти скажеш, робимо всі аналізи ґрунту, компанія AgriLab. Ну, ось приклад.
Ми вносимо наші продукти за рекомендаціями компанії AgriLab.
Друзі, ну ви ж самі знаєте, що сьогодні відбувається. От поїдь по Полтавщині, ну, блін, от в цьому регіоні, ну воно все сохне, сохне, все горить. Ну, ось наше поле. Ми не поливали з відра.
Да, ще раз нагадаю, з травня місяця по сьогоднішній день, по 20 серпня, випало 169 мм.
Ну і бачимо, рослини в нас порівняно з минулим роком дуже гарні, просто прекрасні.